Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами поговорити на чергову актуальну тему сьогодення. Тема звучить наступним чином. З'явилась стаття в такому виданні, як Sky News, і, власне, один з кореспондентів, Івор Беннет, який працює в Росії, а він зазначає, що повномасштабна війна в Україні в 25-му році буде остаточно зупинена. Так, ну так він вважає. Зазначає, що в разі припинення бойових дій конфлікт між двома країнами просто буде заморожено. І також він висловлює свою думку, що Кремль сподіватиметься завершити переговори до 9 травня, щоб це все зупинити, коли відзначатимуть 80-ту річницю перемоги Радянського Союзу над нацистською Німеччиною. Ну і якби мета цього всього, вроді як має полягати в такому подвійному святкуванні. Це, власне, той Беннет про таке пише. І виникла в мене думка, ну давайте ж подивимося, вкотре маємо таку інформацію, вкотре такий наш багатообіцяльний 25-й рік, що є всі можливості, ну передусім, так як мені йшло по інформації, вже в проміжку з січня до березня включно є дуже великі шанси таки, щоб була зупинка гарячої стадії війни. Звичайно, потім ще буде багато різного всякого говореного і так далі. Але, по крайній мірі, головне, щоб була зупинка. Тут же, бачите, є дата, що завершити переговори і зупинку тої всієї війни саме до 9 травня. І, до речі, нагадаю, що мені ще в енергопрактиках наших, оцих одних там з недавніх, так, за останні там кілька місяців, дуже важливі дати теж йшли як підказки. 15.05.25 і вроді 25.05.25 року. Тобто такі от важливі теж цифри знакові саме в травні 25-го року. Ну, розклад по місяцях я теж робив для України. От, дуже багато випало таких насправді позитивних карт. Тому давайте подивимося ще цей ось коментар в Sky News того Беннета. Чи справді Росія хоче, готова, зупинить ту війну до 9 травня 25-го року? Давайте з такої сторони ще запитаємось. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, офіційні соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Так, ну що ж, давайте подивимось, що там Росія думає.
Проблеми з ресурсом. А, до речі, що ще цей Беннет зазначає, що навіть в разі закінчення війни проблеми в Путіна не зникнуть, ну, в Путіна, а-ля Путіна, да? Путінівської влади. І їм доведеться боротися з економічними проблемами, включно з зростаючою інфляцією, курсом рубля, що падає, і слабкою продуктивністю, і ще багато багатьма проблемами. Ну, хай кожного буде по заслугах його. Тут вже от карта економічних проблем і війна, яка вимагає величезних і далі затрат, ну, їм щось стає вже дедалі тим більше невигідно. Він там заявляв, що їм треба двіжуха. То хай там в себе двіжують на території Росії. Ви згиньте геть з України. Про це йде дійсності багато роздумів, багато мовленого і, ну, нема диму без вогню. Це теж є відповідь так, що вони таки би хотіли справді оце от приурочити дві таких важливих події, бо ж ми прекрасно розуміємо, вони не визнають капітуляцію. Я не знаю, що це має статися, що вони визнали капітуляцію. Вони визнають однозначно перемогу, що вони тут все звільнили, там денацифікували, демілітаризували, ще якісь там мудрі слова придумають, їхня пропаганда в вуха влиє народу. Основна маса повірить, купиться, що вони тут в Україні перемогли. І буде в них 9 травня подвійне свято. Ой, ну не всі з цим теж, бачите, згодні, тому що немає тих конкретно чітко визначених умов, які би вони хотіли по припиненню війни, тому це ще все одно поки що так, знаєте, вилами по воді писано, що вони собі там хочуть. Але те, що в принципі намір є зупинити цю війну, щоб це було якраз приурочено до якоїсь дати, і щоб якраз цього року саме це було у зв'язку з тим 80-ю річницею перемоги Радянського Союзу над Німеччиною нацистською, да, вони би це так хотіли обіграти. То є правда. Давайте подивимося, що йде по другому розкладу. Ну, не все так буде просто, як би їм хотілося. Бо ж в дійсності треба людям якусь цю інформацію вливати в вуха, що вони ж перемогли, а правди багато не приховаєш. Ну і тут справді теж йде багато арканів перевернутих, але мова про те, що так, вони би це хотіли зробити, вони би хотіли це приурочити, вони би хотіли саме в 25-му році, я б сказав, навіть до 9 травня, щоб вже та вся зупинка відбулася. Звичайно, вони хочуть, щоб це було на їхніх і тільки на їхніх умовах. Правда, той Беннет ще там зазначав таку певну інформацію, що вроді як, ну але знаєте, як то російський кореспондент Sky News, який в Росії працює, яку він може зайняти сторону, да? Дуже сильно проукраїнську? Не факт. І що він там ще зазначав? Що нещодавно обидві сторони, тобто як Росія, Україна, заявили про готовність піти на поступки, щоб досягти мирної угоди, що президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий поступитись територією.
Де це таке було? Чітко, конкретно сказано. Було сказано чітко, що ніхто ніяких територій цих, які там Росія окупувала, за ними визнавати не буде. От бачите, про що коментар. А кремлівський диктатор Путін сказав, ну кремлівський диктатор — це вже, певно, <laughs> правки наших журналістів, сказав, що Росія готова піти на компроміс. Які можуть бути компроміси? Ви вдерлися в іншу країну, ви не робили тут вже купа років біди і жахіття. Які компроміси? Шлях би вас трафив. Які компроміси? Немає вигідних їм умов. І вони от зляться, вони от обісяться, казяться, от, бо немає вигідних умов. Так вони би вже нині хотіли завершити війну, якби всі умови, які вони хочуть, були дотримані. А так не буде. І тут карти йдуть ті самі підтверджувані, що так вони цього хочуть, хочуть на своїх умовах. Тому зараз будуть вкотре вирішуватись оцей період з січня до березня включно, оцей максимальний, який може бути тиск на них, щоб говорити з позиції сили, щоб говорити з позиції зупинки війни на вигідних Україні умовах передусім, а не в тому числі. В чому вони будуть дуже невдоволені, але якось інших варіантів, ну, в них не буде. Все рівно їм прийдеться в Росії про свою якби перемогу збрехати і придумати якусь велику фікцію. Ну і знову ж таки, ну, думка кореспондента, так? То багато чого є з такого, що, кажуть, не підтвердженого, багато є якихось його припущень, звідкись в нього ця інформація появилася, може хтось там якийсь йому і злив ту інформацію з тих, хто там при владі, що так хочуть. Ну, хочуть. Але вони хочуть, щоб це було дійсності з їхніми вагомими перемогами, а так не буде. Тому хочуть, перехочуть. Що вони там в себе будуть вибріхувати, то вже інше питання, рано чи пізно правда стане явною. Але нам важливо зупинка війни. Тому ставимо тепер питання не з позиції, що хоче Росія і чи вони це планують. Тут ми відповідь почули. А з позиції, чи буде таки зупинка війни остаточна і повноцінна, ну давайте вже так візьмемо цей термін, ще перевіримо, до 9 травня 2025 року. А мені все рівно йдуть ті дати 15-25 травня 2025 року. Така карта Аркан смерті. Трійка кубків, зупинка смерті передусім. Верховний жрець, п'ятірка мечів, аркан імператора, двійка кубків і Рицар Пентаклів. Тут відповідь, знову ж таки, йде більше до так, що всі шанси для цього є. Не просто ще до травня, а ще й період січня до березня включно. Тут ще в нас десятка кубків, той самий аркан імператора. Натиснуть, надавлять правильні верховні чини на Росію, то прийдеться їм скоро припиняти війну. Але нам треба мати щось для сили. Тут карта перемир'я, карта місяця, знань і 4, 5, 6, 7. Принцеса чаш. Ну, тяжко, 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 тяжко. То все йде, ще так все буде змінюватись, ще так все буде змінюватись, я вам кажу. От навіть ми беремо сьогодні, роблю прогноз, це 2 січня ввечері, так? І просто дуже багато всього є не визначено ще в тому плані. З одної сторони, це якби плюс, ну якби так, вже якби був якийсь сценарій визначений і невигідний для України, так. А тут ще багато чого не визначено буде змінюватися. Якраз у цей особливий період січня, лютого, так, березня. Тут от диявол недовольний, тут відповідь так, тут Верховний суд так, дев'ятка пентаклів так, карта сили так і королева мечів з восьміркою жезлів так. Ну, більше теж йдуть відповіді до так. Просто прийдеться таким чином ще більше притиснути Росію економічно, фінансово, якась блокада, якісь по них ще там удари, і плюс санкційно, ну, одним словом, ну і для України, збройно. І тоді війна припиниться аж раз-два. Угу. А ще би Україні вернули ядерну зброю, о, то певно вже ту ж секунду би війна припинилася. Ну таке, можливо, все з позиції майбутнього. Я хотів продивитись дану інформацію, тим більше від вас також запит такий надходив, щоб це проглянути, тому я прогляну. Всім нам бажаю, як завжди, пошвидшого миру, внутрішнього, зовнішнього, світла більше всім відправляю. Продовжуємо наш рух до перемоги. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.